Всім привіт, з вами я, завжди я. І в цьому відео я зроблю найкращий состав Барселони та протестую його в рівній грі. Ну і давайте домовимося, якщо вам це відео сподобається, то ви поставите на нього свою вподобайку та підпишетесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я завжди розпочинаю робити свою збірку з оборони, але в цьому відео я розпочну з атаки, а саме з нападників. На позицію НАП тут є два лютіших варіанти, а саме 115 Рівалдо та 115 Роберт Левандовський. Ми беремо 115 Рівалдо в наш состав, він вже в мене є, я його забрав безкоштовно. Ну і беремо Роберта Левандовського, але не 115-го, тому що у 115-го дуже величезна ціна, а 113-го. Я, до речі, його вибив, тому його теж ми купляти не будемо. Далі ми купимо лівого вінгера. Тут є два класних варіанти: 112 Ансу Фаті та 112 Рональдіньо. Ну, мені більш подобається Рональдіньо, тому так як в них овер однаковий, я вибираю із цих двох Рональдіньо. Беремо його. З атаки нам залишилось придбати лише правого вінгера, і ми беремо 111-го Рафіню. Це найкращий варіант із правих вінгерів, тому беремо саме його. Переходимо до півзахисту, а саме до центральних півзахисників. Тут є багато дуже класних варіантів, але цінники в них ну реально дуже величезні. Тому я вирішив придбати 111-го Педрі та 110-го Гаві. Ще в наш состав потрібно два центральних захисника. І з найкращих варіантів тут лише Араухо. В нього найкращі картки: 113 картка, 112 та 111. І із цих трьох карток я вирішив взяти найкращу, ну чому мені мелочитися. Взяв 113 картку його. Ну і з високорейтингових залишився тут лише 110-й Маркес. Ну і ми його, звичайно, що беремо теж в наш состав. В наш состав потрібно купити правого захисника, із класних варіантів тут лише 110-й Карлос Пуйоль. Серджіо Роберто я принципово брати не буду в состав, тому що він та ще один футболіст Бальде висловилися в підтримку російських вболівальників, тому брати Серджіо Роберто я не буду. А візьму легенду Барселони Карлоса Пуйоля. І тут футболіст, який теж висловився в підтримку російських вболівальників, Бальде. Тому я його теж принципово не буду брати в состав. Я думаю, ви всі мене зрозумієте і підтримаєте в цьому рішенні. На позиції ЛЗ в нас буде цопник. І тут є багато різних високорейтингових цопників, яких дуже багато на ринку. І я, якщо куплю когось із них, то я не зможу його потім продати. Тому я вирішив взяти 110-го Комана. Я його зможу купити та зможу продати.
Ну і залишилося нам придбати воротаря. Погнали! Нашим воротарем буде Тер Штеген. Тут є лютіша його картка 114, але ціна в неї дуже велика і мені вже не вистачає, щоб придбати таку його картку. Тому ми беремо трішки гіршу 110 його картку. Ну і в принципі все. Ми всіх придбали, кого нам було потрібно. Тепер лише чекаємо, поки вони всі в нас купляться. Всі гравці вже купилися, були труднощі лише з Араухо, він довго не куплявся, але все ж таки купився. І на цей состав я витратив 789 мільйонів монет. Якби я ще купляв Рівалдо та Левандовського, то я витратив би на нього значно більше грошей. І ось так виглядає ця Барселона. Вона мені дуже сильно подобається саме нашою атакою. Тут Рональдіньо, Роберт Левандовський, Рівалдо, Рафіньо. Ну і це мені дуже сильно подобається в цьому составі. Ще мені подобається наш захист. Ну і півзахист теж класний. Так, там немає Хаві і немає більш високорейтингових карток, наприклад, Педрі або Гаві, їх немає. Але все рівно состав заслуговує, як на мене, вашої вподобайки. Якщо ви фанат Барселони, оцініть цей состав від 1 до 10 в коментарях. Ну і погнали, зіграємо в рівну гру. Я надіюся, що цей состав там покажеться дуже класно. В мене в рівній грі 607 тисяч фанатів. Ну і нажимаємо грати та чекаємо, поки знайдеться суперник. І ось суперник вже знайшовся. В нього атак 128, півзахист 129 та захист 127. В нас атака 130, півзахист 127 та захист 125. Гравці вже виходять на поле. Ось наш состав Барселони. Та ось состав нашого суперника. В нашого суперника доволі сильний состав. Ну і 3, 2, 1, і матч розпочинається, м'яч в нас. Суперник з м'ячем, але Араухо відбирає м'яч. Суперник робить заброс, але гравець його в офсайді. Подача на Санчеза, але Коумен відбиває м'яч. Рональдіньо дає пас на Рівалдо, суперник перехвачує і Роберт Левандовський б'є через себе. Дуже шикарний удар, але це не гол. Рональдіньо з м'ячем, пас на Рівалдо, і Рівалдо забиває гол. І рахунок стає 1-0. І перший тайм закінчився з рахунком 1-0. Рональдіньо, пас на Левандовського, і Ван Дейк тут відбирає м'яч. Педрі суперника пробиває, і Тер Штеген відбиває цей удар. Суперник подає кутовий, і Тер Штеген фіксує м'яч. Рафіня з м'ячем, пас на Карлоса Пуйоля, і Карлос Пуйоль з легкістю забиває тут гол. І рахунок стає 2-0.
Тут Рівалдо і Левандовський проходять з легкістю захист. Тут Левандовський може пробити, але він робить радугу, і Ван Дейк встигає відібрати м'яч. Матч закінчився з рахунком 2-0. Барселона перемогла в цьому матчі. В рівній грі Барселона показала себе дуже класно. Мені дуже сподобалося грати за цей состав, а найбільше сподобалося грати за Рональдіньо. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей состав від 1 до 10. І це важливо, мені дуже важливо знати вашу думку. Ну і напишіть в коментарях, яку команду зробити далі. Я надіюся, це відео вам сподобалося і ви вліпите сюди свою вподобайку та підпишитесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І всім дякую за перегляд, всім пока!